За статистикою, на кухні ми проводимо найбільше часу. Недарма дизайнери приділяють цій зоні особливу увагу, адже кухня повинна відповідати нашому смаку, бути зручною і функціональною, а також створювати атмосферу максимального комфорту. У цьому пості ми зібрали 10 кухонь, якими недарма пишаються їх власники. Сонячна кухня-їдальня. На цій кухні є все, про що мріяли замовники, і навіть трохи більше. Площа кухні всього 5 квадратних метрів. Проте в ній є все, про що просили замовники: високий холодильник і окрема морозильна камера, дві духовки і велика робоча поверхня. Барна стійка відокремлює зону готування від вітальні. Фартух зробили з цільного листа з красивим малюнком натурального каменю. Це допомогло уникнути дробності і об'єднати простір. Латунь додає крапельки соковитого жовтого в спокійний перловий колір кухні, розповідає автор проекту. Брутальні кольору і ніякого декору, свіжості і сучасності інтер'єру надає використання хромованих металевих конструкцій. Власник цієї квартири хотів спокійну і розслаблюючу обстановку в приглушених тонах і без декору. В якості матеріалу кухонних фасадів взяли дерево в сірому і коричневому відтінках, а для фартуха і стільниці вибрали чорний мармур, який так подобається замовнику. Таке поєднання фактур малюнка каменю з прожилками і лаконічних ліній деревини дозволило візуально зонувати простір. Крім того, кухню і вітальню розділяє ще й барна стійка з вертикальними колонами. Гармонія для дизайнера. Дизайн – це про комфорт. Тому підхід до питання трендів в інтер'єрі завжди повинен бути дуже індивідуальним. В оформленні кухні у власній квартирі архітектор Павло Желізнов зробив ставку на білу обробку і світлу базову меблі. Всі предмети підібрані зі смаком і виглядають дуже гармонійно. Завдяки глянцевим фасадам Нолте і відсутності ручок вийшло оформити кухонний гарнітур, який зливається зі стіною і створює ілюзію наповненого повітрям простору. Життєрадісна еклектика. Поспілкувавшись із замовниками, ми зрозуміли, що найкраще їх настрій і позитивні асоціації впишуться в стиль Прованс. Замовникам хотілося мати життєрадісний інтер'єр, який би відображав їх спосіб життя і захоплення. Пара була готова до експериментів і довірилася дизайнерам. В процесі роботи над інтер'єром стиль вийшов еклектичним. В тому числі і на кухні яскраві арт-об'єкти змішалися з елементами стилю Прованс і класичними кухонними фасадами кольору слонової кістки. Кухня з природних матеріалів. Концепція проекту розроблена за принципами усвідомленої екологічності. Кухонний гарнітур виготовлений з натурального дерева, кухонний фартух з мармуру, а стільниця і барна стійка з каменю. За вимогами замовників, всі матеріали сертифіковані за екостандартами. Через небесної біло-блакитної комбінації фасадів інтер'єр кухні їдальні вийшов світлим і нейтральним. Концепція проекту розроблена за принципами усвідомленої екологічності, каже дизайнер. І це зовсім не про екостиль, а набагато глибше, скоріше про підхід до життя. Комфорт і нічого зайвого, багато світла і максимум функціоналу – основні побажання замовниці, і вони реалізовані в повній мірі. Власниця цієї квартири – прихильниця скандинавського стилю, тому з оформленням кухні у дизайнера сумнівів не виникло. Оксана зробила ставку на велику кількість натурального дерева, а при виборі кухонних меблів керувалася принципом зручно і функціонально. Ніяких епатажних форм ви тут не знайдете, білі глянцеві фасади і відсутність фурнітури і декору. Дизайнер передбачила кілька сценаріїв освітлення. Є основне світло від вбудованих спотів і робочий, за який відповідають стильні люстри над обідньою зоною. Монохромний комфорт, особливу увагу приділили дизайну меблів. Форма різьблених опор барної стійки повторюється в елементах обіднього столу, це підкреслює єдність стилю, сувора палітра стін і фасадів, натуральний камінь в обробці, оригінальні світильники, які відразу звертають на себе увагу. Ця лаконічна кухня-їдальня точно не здасться безликою і нудною, щоб інтер'єр відповідав побажанням молодого холостяка. Дизайнер зберегла максимум простору і легкості. Чоловіча кухня для мами з донькою – приємно, коли замовник точно знає, чого хоче, і ці побажання збігаються з уподобаннями дизайнера. Щоб створити комфортний простір для замовниці, Марія Пузанова зробила упор на функціональність. Складно повірити, що цей стриманий і трохи брутальний інтер'єр призначається мамі з маленькою донькою. Але замовниці подобаються саме такі інтер'єри, чоловічі і за стилем, і за змістом. Для кухонних шаф ми використовували фасади нолти під бетон в поєднанні з білим глянцем, розповідає Марія. Кухня вийшла місткою. За бажанням замовниці її оснастили висувними ящиками, а в одній з колон сховали прасувальну систему. Ар-деко в складних тонах. Господині хотілося інтер'єр в спокійній колірній гамі. Я запропонувала зупинитися на відтінках кольору таюпи, м'якому сіро-коричневому. Надія Каппер взяла за основу складні сіро-коричневі відтінки в обробці, теплий сірий глянець кухонних фасадів і розбавила їх фактурним декором і яскравими деталями. Кухня в стилі porsche, скажеш тільки porsche, і всім зрозуміло, що це елегантність, швидкість, бездоганна якість. Дизайнери задумали амбітний проект створити для замовника, великого любителя машин німецької марки, інтер'єр, який буде відображати її ідеологію, як і творці Рохс.
Ми зробили все, щоб наш замовник відчув естетику і комфорт, говорить один із засновників студії, дизайнер Сергій Бахарєв. У кухонному гарнітурі гармонійно поєднуються природні фактури і урбаністичні матеріали, глянець і масив меблевих фасадів, бетон на кухонному фартусі, кам'яна стільниця і сталь. На обкладинці дизайн проект студії «Юстіле».